Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюся, мене звуть Оля і я звичайна українська жінка, дружина, мама. Звичайна людина, яка працює в повний робочий день, і іноді я знімаю відео для свого YouTube каналу. На сьогодні це моє хобі. І свою сьогоднішню розповідь починаю із відвідин парку у нашому місті. Ось це така от штука, на якій зараз мій старший син, це називається екстрим батут. Діти її неймовірно обожнюють. Сама я ніколи не пробувала, я, власне, боюся висоти, але от емоції своєї дитини вирішила вам показати. Насправді в мене був такий короткий відпочинок, я взяла на роботі відпустку і змогла досить багато часу провести з користю зі своїми дітьми, активно погуляти з ними, поробити якісь такі банальні речі, на які не вистачає часу, коли я на роботі. І, власне, зайнятися якимись домашніми справами, які вже давно чекали свого часу, але за роботою не було як. Тому ось так. І повертаємося після парку в таку мою сувору реальність. Перед прогулянкою я обдерла шпалери. На попередньому відео, яке було на каналі, я показувала, на якому етапі все було. Тут доробили відкоси на вікнах, і зараз я планую якраз поклеїти шпалери. Купила два рулони в епіцентрі. Ну, звичайно, я не знайшла таких же самих шпалер, але теж були досить схожі по кольору. І от починаю я з того, що буду робити клей для поклейки. На сьогодні в мене ось такий от клей. Підготувала воду, вода в мене кімнатної температури, не дуже холодна, і я отак от розмішую клей рукою. Я не боюся, це не хімія, це целюлозний клей, тому ніяких питань не виникає. А коли ось так от перемішувати рукою, то ніколи в мене немає комочків, які потім доводиться якимось чином виловлювати чи розмішувати. Тому мені зручно, але я нікого не закликаю так робити, якщо ви часом надумаєте клеїти в себе шпалери або їх переклеювати. Просто мені так зручно, і я показую, як я це роблю.
І після ретельного перемішування, коли я вже висипала весь вміст пачки, я залишаю клей до набухання відповідно до інформації, яка зазначена на коробці клею. Цю інформацію не варто ігнорувати, якщо все-таки ви самотужки намагаєтесь зробити якийсь ремонт, то дотримуйтеся відповідних інструкцій, які вказані на упаковці. І також звертаю увагу, що в мене є такі от мої помічники, вони дуже давно зі мною, це такі два валики. Один для того, щоб катати безпосередньо шпалери, оцей от жовтий, а чорний для того, щоб шви, стики. І обов'язково у вас має бути такий от канцелярський ножик, ним легше різати самі шпалери, вирізати якісь дрібні елементи, робити обрізку. І також я тут не зняла, необхідна дуже рулетка для того, щоб виміряти необхідну висоту. І починаю я прибирання, тому що є залишки, дрібні залишки шпалер, великі я вже перед цим зібрала, а маленькі, щоб не носилися за ногами, теж змила, прибираю, бо прибирати лише мені, тому легше буде, коли буде менше безладу. І я планую клеїти шпалери сама, тому що з чоловіком мені це дуже складно робити, ми це вже неодноразово перевіряли і ще на початку нашого подружнього життя. І на сьогодні це вже як такий усталений факт, що шпалери разом ми не клеїмо. Всі шпалери, які були у нас в будинку, я клеїла разом зі своєю свекрухою, вона мені допомагала, і цей процес у нас пройшов швидко, гладко і без конфліктів, на відміну, якби ми це робили разом із чоловіком. Тому, власне, є люди, з якими легко клеїти шпалери, а є з якими складно. Тому я вибираю на сьогодні спосіб зробити це самі і приймаю даний факт як такий, що вже склався. Зверніть увагу, що я мащу стіну клеєм, не самі шпалери, не ці полоски, які я вже розрізала, а саме стіну. Сучасні клеї і сучасні шпалери дозволяють клеїти саме так. Це набагато простіше, ніж якби клеїти от мокре полотно. Хоча хочу сказати, що дані шпалери я купила в Епіцентрі за сто дев'яносто гривень за рулон. Вони жахливі. Клеїти їх було дуже важко, вони дуже швидко розмокали, не приклеювалися, вони бралися такими повітряними кульками постійно. Я дуже довго часу на них витратила, хоча я планувала все зробити значно швидше, і Були якісь такі дефекти, які би, якби були кращі шпалери, їх би видно не було, але на сьогодні я не хочу сильно вкладатися в ремонт. Мені ці два рулони з пересилкою обійшлися у чотириста п'ятдесят гривень. І ну, мене це повністю даний факт задовольняє з ситуацією, яка у нас в Україні, і з тим, яке швидкоплинне життя. Але ремонт я роблю такий мінімальний, тому що я не хочу жити в безладі, і іноді просто варто докласти якихось мінімальних зусиль і мінімальних грошей і навести затишок у власній оселі, чим, власне, сьогодні я і займаюся. Знаєте, мене дуже часто дивує факт, що люди дивляться на інших і місцями заздрять, що в когось краще, в когось гірше, при цьому самі вони не докладають хоч якихось мінімальних зусиль до того, щоб облагородити своє житло. Це, наприклад, може бути просто там, фарбувати стіну, та фарба коштує не так, не так багато грошей, або там переклеїти той же рулон шпалер. Це всього-навсього бажання і якісь свої фізичні затрати, вкладання своєї роботи в це і, звичайно, якісь мінімальні фінансові витрати. Ось така моя думка з цього приводу. Знаєте, під час цього ремонту я от зрівнюю свої емоції із тими емоціями, які я відчувала, та не тільки я, ми це обговорювали неодноразово в нашій сім'ї. І емоції, коли ти купуєш нове житло, у нас це двічі було, ми перед тим робили ремонт у власній квартирі, власно придбаній, потім ми її продали і купили тут будинок і починали ремонт. І, чесно, це такі от неймовірні були відчуття, відчуття радості, емоційного піднесення, коли ти робиш ремонт, його тут можна робити до другої години ночі, щось самому робити, приводити до ладу. І це хотілося робити. Зараз же із війною в країні, і з тією ситуацією, яка нас спіткала, коли нам в будинок прилетіло кілька снарядів, це зовсім інші емоції, і е, просто зараз нема такого емоційного піднесення, просто є розуміння, що необхідно навести лад у своєму житті, необхідно створити затишок своїм дітям і повернути життя до того стану, в якому воно було до двадцять четвертого лютого.
Отже, повернемося все-таки до шпалер і до самого процесу. Я думаю, ви на відео бачите, як я тут стараюся, які тут в мене якісь певні питання виникають. І я тут і валиком, і ганчірками працювала. Хочу все ж сказати, що такий от валик, він є дуже зручний і він якраз виганяє повітря, коли відбувається поклейка. І, власне, я рекомендую придбати таку штуку, якщо ви плануєте клеїти самотужки шпалери. Ну, але не тоді, коли у вас там буде три рулони, а коли дійсно буде якась велика площа, тоді от такі штуки, вони дійсно окуповуються. І хочу гордо повідомити, що я таки осилила повністю в той день і в той запланований час всю стіну, яку я планувала зробити. Я все переклеїла, шпалери висохли і хочу сказати, що навіть досить непогано виглядають. Так як моя робота не є професійною поклейкою шпалер, прошу сильно не критикувати. Власне, я в кінці покажу на відео результати своєї роботи. І е, такий собі хочу зробити анонс наступних відео, що планую змінити текстиль в дитячих кімнатах. Саме перше почну з цієї кімнати. У мене вже є нові штори. Синові якраз подарували новий комплект штор. Старі тюлі, які були тут, трохи вони були розірвані осколками і кулями, їх підшили, і теж я планую це все замінити. Ось, власне, який у мене вийшов результат. Мені здається, непогано, однозначно краще, ніж було. З кольором майже вгадала, ну, але сподіватися на те, що я попаду в сто відсотків, було нереально, тому я і не сподівалася. Як на мене, виглядає досить непогано і однозначно краще, ніж було. Тож, якщо вам сподобалося дане відео, прошу підтримати мене лайком і коментарем. З вами була Оля, до нових зустрічей!